Привіт! Ми актив учнівського самоврядування «Місто дорослих дітей». Вирішили взяти участь у конкурсі «Стежина до здорового життя». На жаль, жахливі події сьогодення поки не дають можливості нам зібратися разом у рідному селищі.
Та всі ми знаємо, хто хоче, той шукає можливості. Тож чому нам не прокласти цю стежину через усю Україну? А можливо, ще далі? Отже, уперед, за здоров'ям і назустріч новому.
Розпочнемо нашу подорож за здоров'ям із дому. А дім зараз там, де ти є. Почнемо з вправ зі скакалкою. Таким чином ми розігріємо м'язи і піднімемо собі настрій. Передаємо естафету Чернівцям.
На цій гарній площі біля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича ми зробимо зупинку, розглянемо прекрасну еклектичну з домінуючими мотивами візантійської та романської архітектури величну будівлю і зробимо нахили тулуба в обидва боки, передамо естафету Одесі.
Одеса приймає естафету та пропонує на березі Чорного моря подихати чистим, йодованим та насиченим сіллю повітрям й, скориставшись карематом, зробити декілька вправ для укріплення пресу.
Передаю естафету в місто Миколаїв.
А у Миколаєві ми пропонуємо трохи пробігтися по вуличкам міста, зробити зупинку на вулиці Соборній, оглянути грандіозну скульптурну групу, присвячену корабелам і флотоводцям Миколаєва, та виконати декілька перехресних вправ на згинання ніг, махів ногами у сторони, присідання. Можна повторити вправи зі скакалкою, що буде корисно і для історичних пізнань міста, побратима, і для здоров'я серця. Передаю естафету до турецького міста Мугла.
У турецькому місті Мула можна розглянути чудові мечеті, пробігтися по вуличкам Сабурхане, що у перекладі звучить як «старе місто», та зробити корисну зупинку на березі моря. Кілька присідань, декілька віджимань від морського берега та качання пресу наповнять легені та й увесь організм цілющими силами. Передаю естафету Києву.
Вуличками величавого Києва зробимо пішу прогулянку. Пройдемося біля Золотих воріт, спустимося Андріївським узвозом і перетнемо Софійську площу, споглядаючи дзвіницю Софії Київської, а потім виконаємо декілька перехресних вправ на згинання ніг. Усе це наповнить легені та й увесь організм цілющими силами. Тепер можна передати естафету Кропивницькому.
У Кропивницькому пропонуємо зробити зупинку на березі річки Інгул, де на фоні мальовничого пейзажу доповнимо прогулянку стрибками з місця вперед, вправами з м'ячем, присіданнями та згинаннями рук.
Передаю привіт Тернополю!
У Тернополі ми пропонуємо вам зробити пішохідну прогулянку так званими Єлисейськими полями і, зробивши зупинку біля озера, розташованому в парку імені Шевченка, виконати присідання, кілька вправ для рук та нахили тулуба вперед. Ну що ж, саме час передати естафету Херсону.
Перетнувши всю Україну, стежина здоров'я повернула нас до рідного порогу – Комишани, Приозерне, Херсон.
На жаль, корисні прогулянки берегом річки, заняття на спортивних майданчиках чи стадіоні зараз просто для нас неможливі через загрозу для життя. Навіть перебування на подвір'ї не рекомендовані через постійні обстріли місцевості.
Тому, завершуючи нашу чудову оздоровчу прогулянку, зробимо декілька заключних фізичних вправ для покращення самопочуття і психічного стану. А саме, випади й підіймання ніг на рівень витягнутої руки та вправи на відновлення дихання.
З вірою у перемогу, в очікуванні зустрічі з друзями, з побажанням миру та щастя, місто дорослих дітей дарує цю стежину здоров'я вам.